Помітьте місце, де ви знайшли вибухонебезпечний предмет. Але це не мається на увазі, що там, де ви його знайшли, там ви якийсь кілок і поставили.
З інструктажу про мінну безпеку від рятувальників стартував третій всеукраїнський марш прибирання на Хортиці. Вже під час екотолоки активісти знайшли чимало уламків від російських ракет, але куди більше сміття, яке залишили після себе відпочивальники у заповіднику.
Місто там, де ми живемо, це є наш дім, а за своїм домом треба доглядати. І своїм прикладом хочу показати людям, що треба прибирати. Наприклад, якщо піду я, то наступного разу там піде вже моя подружка, наступного разу піде там подружка подружки, і так долучиться якомога більше людей, і ми зможемо зробити цей світ трошки чистіше і краще.
Дали сообщение, что убирают любимую Хортицу. Вот. И пришел на свою любимую Хортицу. Пластику дуже багато смыло его с берега. Вот, поднялась вода и залило сюда этот пластик. Вот. Скло, поменьше скла.
Більшість пластикових пляшок та усілякого непотребу осіло на узбережжі ще минулого року, після підриву росіянами дамби Каховської ГЕС. Зооволонтери розповідають, такі відходи небезпечні не лише для заповідної флори, а ще й загрожують представникам фауни.
Одразу перед підривом було досить високе весняне водопілля минулого року, і частина сміття, яка накопичувалася у заростях прибережних кущах, вона була винесена на прибережну терасу і утворилися величезні такі плями пластикового сміття, яке також ніхто ніколи не прибирав, тому що сюди дуже важко дістатися. Транспорт сюди не проїде, лише пішки.
І, на жаль, воно шкодить довкіллю, треба переробляти. Є пластики, є поліетилену багато, і заліза теж є. Ну, всього потрохи, але найбільше це пляшки. Багато дуже. Якщо це проволока або щось таке, то може тварина запутатись і померти, на жаль, задихнутись. І сама вона ніяк не справиться з цією бідою. Також ящериці, які мешкають на території заповідної зони, можуть залізти в пляшечку і вже звідти не вийти.
Загалом участь у прибиранні взяли понад сотні свідомих запоріжців. Чимало хто з них вже не вперше долучається до таких ініціатив. Як кажуть самі, берегти природу потрібно завжди.
Ми дуже любимо природу нашого міста, і ми би не хотіли бачити сміття у місцях відпочинку, і просто на Хортиці. Ми вже ходили на прибирання весною і побачили з телеграм-каналу, що знову прибирання, і вирішили долучитися.
Ну, краще беріть з собою багато, ну, коли йдете відпочивати, беріть з собою ну, пакет для сміття, щоб просто зібрати все і викинути, тому що це не складно, але, ну, це збереже нашу природу.
Усе сміття учасники сортували за матеріалом виготовлення. Пластикові пляшки складали в окремий пакет, а скло в інший. До того ж окремо збирали і пластикові кришки. В подальшому їх передадуть в майстерню 3D-друку, де виготовлятимуть з них вироби для військових. А от вторсировину, яку можливо переробити, команда UAnimals вивезе на відповідне підприємство, а міська влада допоможе в утилізації непотребу, що не підлягає переробці. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.